Замучила алергія? Не терпи! Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Дихай вільно з Ельцет. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Моя улюблена біла блузка. Час рятувати тебе. Але при звичайному пранні білі тканини з часом сіріють. Додавайте Ваніш Oxy Action кришталева білизна до кожного прання, навіть у холодній воді. Ваніш Oxy Action дозволяє легко позбутися плям і зберігає білизну одягу навіть після 50-го прання. Улюблені речі живуть вдвічі довше з Ваніш.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак. Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Їдеш на дачу. Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат влітку та отримайте 4 місяці популярного пакета «Сімейний» за вигідною ціною 330 гривень. 0800 500 460.
Дівчата, я вдома. Ви забули туш.
Нестача магнію робить організм вразливим до стресу. Магне Б6 підвищує рівень магнію, що сприяє підвищенню стресостійкості. Магне Б6. Стресостійкість – твоя сила.
Завантажуй Glovo, замовляй, що забажаєш, плати з MasterCard та вигравай стильне авто або одну з 30 тисяч безкоштовних доставок. Glovo та MasterCard. І везе, і щастить.
Кожен з нас добре знає цю симптоматику. Нервовий стрес може впливати на серце, викликати біль, аритмію, підвищений тиск, а проблеми з серцем змушують ще більше нервувати. Сердечно радимо Карвеліс. Рослинний комплекс, що нормалізує тиск та заспокоює нерви. А екстракт глоду покращує роботу серця та судин. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Перші полуниці, перші проноси. Щоб зупинити діарею, французький лікувальний пробіотик Ентерол.
Ей, профілактика!
Ентерол попереджає діарею і підсилює імунітет.
Любов до рідних підтримує нас завжди, як і сік Садочок, що піклується про нас, даруючи знайомий та улюблений смак. Садочок для тих, кого любиш.
Шанс не буває одним у житті. Одне у нас тільки життя.
Шанс там, де ти. Слот Сіті.
Львів сучасний вражає колоритом і надихає поєднаннями європейського та українського, вікового та модернового, класичного та фруктового, твій яблучно-м'ятний та свіжолимонний настрій. Європейська класика в українському стилі.
Яскраве кіноліто на Бігуді.
Треба їх відслідкувати.
Сила характеру справжніх гуцулів загартована у серці українських Карпат. Бережи себе. У нас велика країна.
Подивіться на світлину.
Кожен з українців має що розповісти про своє життя.
Підняла країну.
Чого ви боїтесь більш за все?
Говорить Україна. Дивись у будні о 12:45 та о 17:50 на Бігуді. Бережи себе. Бахар втратила коханого чоловіка. І тепер для того, щоб не втратити дітей, вона має стати
Це твої діти.
Мої.
наймужнішою жінкою. По буднях о 19:00 на Бігуді. Бережи себе.
Якщо алергія, цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Думаю, це біль. А чому він тоді кричить спазм? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Дева, розумна турбота.
Краєш – це товар в Комфі, який ТООП за свої гроші.